Всім хайшки! Ви на каналі Анютка Сонячник. Я сьогодні зроблю рум-тур по моїй хаті. Зараз я буду вам показувати. Показувати. Це ванна. Дуже гарна вона. Це комната Меліси. Дуже гарна теж. Така. Тут в неї шкаф такий пустий. Кроватка така, що там, там нічого в тумбочці. Вона дуже мила. Тут у нас ліфт, а тут спальня така. Дуже гарна сиротільська. Тут такі гроші, ці ж ці погрівателі, диванчик, телефон, камера і ще безопасія. Так, ідемо на другий етаж. Ми, ми на другому етажі. Ось така у нас прихожа, квіточки, такі шанка, такі вірьовочки, ну там фонарики. І відкриваємо нашу тут хату. Ой. Ось так. Вже йдемо туди, в нашу квартирку. Ой. Що це? Так, йдемо. Так, отут моя сумочка.
Ні, я не забирав її, він це. Її же Гріша знайшов у неділю.
Ще тут моя комната. Тут шкафчик з моїм, з моєю одягом.
А де хто ключі? А, які ці ключі від чого?
Так, тут комп'ютер мій. Ой, боже. Ось такий. Моя морська свинка. Дуже гарна. Це моя кроватка. І далі пішли. Ось ось такі. Кстати, Меліса. Ось така у нас тут диванчик дуже гарний. Тут наша кухня. Така. В холодильнику нічого нема. І далі комната мого брата. Я не знаю, як його назвати, але я потім назву його. Так. Ось така. Тут в шкафчиках нічого. Лампочка тут з ананасами. Таке кресло. Таке кресло. І ще комната тепер моїх сестр младших. Тут такий шкафчик, там нічого. Кроваті. І ще шкафчик. І там тільки одягся. Все.
На це все. Всім пока. Був такий рум-тур.